Доброго дня! Сьогодні у нас в гостях Фахрудін Шарафмал, телеведучий двадцять четвертого телеканалу. Доброго дня, дякую, що погодились дати мені інтерв'ю.
Добрий день, Владислав. Дякую за запрошення.
Ну і перше запитання, як ви себе можете описати кількома словами?
Ну, зі старту, не знаю, складно. Я ніколи насправді про це не думав. Я думаю, що якби мені доводилось десь описувати себе кількома словами, то я би точно сказав, що я дуже балакучий, дуже допитливий і я дуже люблю історію.
Про історію. У вас є YouTube канал на тему історії. Коли у вас виникла ідея його розпочати вести?
Десь до початку повномасштабного вторгнення, за кілька місяців до початку повномасштабного вторгнення, ми собі подумали, світовими, незвичними, такими, які не бо я дуже давно досліджую тему спецслужб, світових воєн, і, відповідно, це переросло в YouTube-канал, який зараз присвячений історії і історії спецслужб.
Наступне запитання, повернемося у минуле. Ким ви мріяли стати у дитинстві? Чи здійснилася та мрія зараз?
Та я, насправді, багато ким хотів бути в дитинстві. Починалося все з того, що я, як і всі, хотів бути космонавтом. Ну, до цього далеко. Так воно і не збулося, в принципі, але, може, воно і на краще. Потім я хотів бути військовим кореспондентом. Ця мрія збулася частково, бо зараз я вже військовою кореспонденцією не займаюся. Ну, а телеведучим я захотів стати і журналістом десь уже так в класі десятому, напевно, одинадцятому, і звідтоді, і до сьогодні, в принципі, воно якось саме в цьому напрямку йде, рухається, і можна сказати, що одна, одна з дитячих мрій, вона таки збулася.
Яке було ваше перше, най-, саме найперше місце роботи на телебаченні?
Найперше, я працював в відділі міжнародної журналістики. Я був, от, телебачення, як працює, є ведучий, а ведучому всі новини пишуть журналісти. От я був тим, хто пише ведучим новини. Ну, крім того, їх ще кидали на сайти різні, ми їх робили сюжети на телебаченні і так далі. То от перша моя робота – це в відділі міжнародки, де я пропрацював десь роки три. А звідтоді вже почав досліджувати тему мафій, спецслужб, різного криміналу. І з початком повномасштаб... до початку повномасштабного вторгнення я був телеведучим на міжнародних новинах, а от з початком повномасштабного вже так повноцінно на марафоні.
В одному зі своїх дописів ви написали, що ви підробляєте репером. Коли ви почали цим займатися?
Це, до речі, жартівливий допис, тому що я дуже люблю в своїх соцмережах писати, ну, абсолютну фігню. І люди, які читають, вони думають, <laughs> що я дійсно або репер, а і так далі. Хоча в мене були спроби, насправді, дуже невдалі, тому ніхто і ніколи в житті не почує і не побачить цих записів, і слава Богу, бо співаю я дуже <laughs> доволі жахливо, тому, е, тому так. Але е, підробляю я не репером, підробляю я сценаристом інколи. Пишу сценарії собі на ютуб канал, інколи для військового телебачення допомагаю їм з редакцією, або ж і самі інколи знімаємо. Ну і відповідно, е, отак. А, і ще роблю, до речі, проекти, які пов'язані з, з військовими. Ми знімаємо техніку і показуємо людям, які винаходи роблять українці для того, аби перемогти у цій війні.
Нещодавно ви відвідували Львівський медіафорум Роз-, ем, із вашою колегою Софією Трощук. Розкажіть е, про цей форум та яка була тоді тема.
Тема цьогорічного медіафоруму була присвячена війні, присвячена війні в Україні. Там зібралися думаю, тому що сприймається не так. Вони десь в якихось моментах нас не розуміють. І от завдання цьогорічного медіафоруму було скоригувати думки тих журналістів у правильне русло, щоб потім, коли вони повернуться, наприклад, до себе у свої країни, там Францію, в Німеччину, в Британію і так далі, вони писали статті і робили матеріали, відштовхуючись уже від того, що вони побачили на власні очі, що вони почули, що вони усвідомили за час перебування свого на медіафорумі у тому числі. Ну і, відповідно, весь медіафорум, всі три дні, які він проводився, він був спрямований саме на це.
Якщо б на один день можна було б змінити професію, яку професію ви б обрали?
Це цікаве питання. Якби, напевно, я б обрав професію шпигуна. Просто дуже цікаво було би поспостерігати і попрацювати тим, про кого я завжди пишу і про кого я завжди розповідаю. Але фактично ця професія, вона така доволі всеосяжна, не можна охарактеризувати які, її якимось одним словом або там навіть кількома словами, все залежить від завдань і специфіки роботи. Але було би цікаво спробувати себе в цій ролі, тому що це точно щось нове. Ну, бо з журналіста, зрештою, можна стати ким завгодно, крім лікаря, бо на лікаря треба там окремо вчитися. А от е, шпигуном, з іншого боку, теж можуть стати абсолютно всі, але витягнути на собі цю професію може далеко не кожен. Тому, принаймні, спробувати хоча б на один день було би точно цікаво.
Чи хотіли б в майбутньому створити власні авторські проєкти?
І я думаю, так, я вже їх створюю, вони вже є. І в майбутньому вони точно продовжаться, тому що авторські проекти – це дуже цікавий досвід, і він кожного разу новий. Немає проєктів, які завжди повторюються, немає однакового, немає такого, що ти з дня у день маєш робити щось одне і те саме, ти постійно розвиваєшся, постійно придумуєш щось нове, постійно в цьому працюєш. Відповідно, авторські проекти – це ще й чудовий шанс знайомитися з іншими людьми, з багатьма насправді особами і представниками, про яких ти знімаєш, з якими ти знімаєш, що ти з ними робиш і так далі. Плюс це ще й дуже цікаво, тому що кожного разу ти мусиш, ти не робиш те, що ти вже знаєш, ти робиш те, в чому е, ти ще до кінця не розбираєшся, і відповідно цей процес цього дослідження і встановлення його на свої рейси, на цю колійку, щоб воно йшло так, як воно має йти, це дуже цікавий і захоплюючий процес, тому авторські проекти, вони точно продовжаться, вони будуть, є, як то були, є і будуть у майбутньому.
Якої саме тематики вони вже є та якої ви ще плануєте?
Е, зараз абсолютно всі проекти, вони пов'язані з військом, тому що там це збори коштів, це зйомки техніки для і винаходів різних для Збройних сил України. Е, в майбутньому хотілося б щось, що буде пов'язане з відновленням країни після війни, або, можливо, навіть цікаві інтерв'ю там із військовими, з людьми, які загалом доклали максимум зусиль до звільнення нашої території. Тому під час війни і після війни, я думаю, що ці всі проекти, вони будуть якраз пов'язані з такою післявоєнною тематикою, тематикою відбудови, реорганізації, реформ і так далі. А вже потім можна думати і про такий більш розважальний контент, який може там відволікати увагу від чогось або допомогти забути те, що відбувалося раніше.
Що ви робите у вільний час? Чи є у вас хобі?
Хобі в мене є. Вільний час, е, він доволі обмежений, але от е, якщо в мене є якась вільна хвилинка, то в мене є три улюблені заняття, якими я займаюся. Перше, я стріляю і чищу свої ножі, і колекціоную ножі, це моє головне хобі. Друга, я їжджу на рибалку, але дуже рідко у зв'язку з тим, що зараз почалася війна, я ще ні разу на ній так і не був, але от сподіваюсь, можливо, найближчим часом вдасться вибратися. І третє, я бавлюсь в ігри на приставці. Я їх обожнюю, в мене їх багато їх є, в мене є плойка, і я можу, якщо в мене є вільний час, засісти і не вставати з місця, допоки не пройду гру.
Чи були у вас якісь казуси в прямих ефірах?
Були і бувають дуже часто, вони бувають у всіх. Питання в тому тільки, е, як з них правильно вибратися. Буває так, що закашляєшся, буває так, що забудеш, що хотів сказати. От говориш, говориш, і оп, і забув. І тоді доводиться шукати якісь обхідні шляхи, як або згадати, або переключитися плавно на іншу тему, щоб це не звучало дуже так обрізано, що я, до прикладу, розповідав там про ситуацію на фронті і різко переключився на міжнародну політику. Бувало так, що я там випадково чхнув, причому дуже голосно, е, тому що зазвичай як буває, коли ти хочеш чихнути, то ти це відчуваєш. І ти можеш до цього підготуватися там різними способами. Можна зажати собі отут, і зникає оце відчуття, що ти зараз чхнеш. Можна язиком торкнутися піднебіння, це один з таких найдієвіших методів. А в мене було так, що я не знав, що я хочу чхнути, це сталося раптово. Я так говорю, говорю, і як бахнув просто посеред ефіру, потім стою і думаю, так, ну, трапляється, нічого страшного. Але, ну, казуси завжди трапляються. Буває так, що ноутбук виключиться, і, відповідно, всі новини, які я собі підготував, їх уже нема. Доводиться з голови придумувати, поки включається е- ноут, і тягнути дуже довго. Буває так, що питання до спікера, яке я собі підготував, спікер відповідає зовсім не те, і, відповідно, мені вже треба викручуватися із ситуації, щось придумувати інакше. А буває і таке, що е, спікер говорить дуже довго, я, наприклад, можу сісти отак, ну, бо ж глядачі мене не бачать, і я не можу сидіти кожен раз рівно отак, а потім камера різко включається, і там я отак сиджу в ефірі. Тому це такі, приколів вистачає.
Так як ви розмовляєте в ефірах із гостями, чи брали ви інтерв'ю та із ким воно було вперше?
Перше моє інтерв'ю. Перше інтерв'ю на телебаченні?
Так.
Перше моє інтерв'ю. Перше моє інтерв'ю було з Гаррі Табахом, з американським військовим. Він... А, ні, не з ним. Перше інтерв'ю було з Валерієм Чалим, колишнім поважним і надзвичайним послом. Е, от ми тоді говорили якраз про, про вступ України у Є С. Оце був е, перший мій інтерв'юйований, на, саме на телебаченні.
Як пам'ятаєте перші дні після двадцять четвертого лютого на телеканалі, чи важче стало працювати?
Працювати стало навпаки, я би сказав, легше, тому що з'явився якийсь режим і якийсь графік. Бо перші дні після двадцять четвертого числа нас на роботі було всього троє ведучих, поки наші одні колеги з Києва переїжджали до Львова, то львівські колеги от, е, перебрали на себе повністю ефір, і нас було троє. Я, Софія Трощук і Андрій Дрозда. І поки, до прикладу, Софія працює в ефірі півтори години, Андрій півтори години готується, а я, відповідно, півтори години сплю. І ми отак по колу працювали три дні, ночували там на роботі, бо в нас тоді ефіри були практично без перерви, ми залишали десь дві чи три годинки, щоб команда, яка відповідає за камери, за виведення ефіру, там, за інтеграції, режисери, словом, і продюсери, щоб вони поспали теж.
Ну і, відповідно, перші три, здається, чи чотири дні ми працювали в такому режимі, було дуже складно, а потім, коли вже всі з'явилися і всіх з'явився графік, до прикладу, я там працюю е, зранку з десятої по першу, все решта це в мене підготовка до ефіру. Там мої колеги після мене беруть на себе ще дві години ефіру, і так ми між собою розпланували день, у нас з'явилися ще плюс-мінус вихідні, ну, відповідно, стало суттєво легше, ніж було там в перші кілька днів після початку повномасштабного вторгнення. Бо тоді, крім того, що було фізично важко, так ще й морально, тому що новини неслися просто з нереальною швидкістю, і ти в ефірі міг розповідати одну новину, а поки ти її розкажеш за ті п'ять хвилин, то там уже все повністю перемінялося, змінилося, і треба думати, як це все підв'язувати наново. Тобто вся підготовка до ефіру, яку ти маєш, умовно, ти готуєшся зараз, і за півтори години ти виходиш в ефір, то от за півтори години все може повністю змінитися, і ти маєш розповідати вже про щось нове, бо та інформація, вона вже не актуальна, і люди її встигли прочитати вже в різних телеграм-каналах.
Чи любите ви подорожувати? В яких українських містах ви хотіли побувати?
У вас звук, до речі, зник в кінці. Тому можна ще раз питання?
Чи любите ви подорожувати? В яких українських містах ви хотіли побувати та що там хотіли побачити?
Подорожувати я люблю, особливо за кермом. Я думаю, що я в багатьох містах уже був, але я ніколи не був в Ужгороді, насправді. Тому я би хотів хоч раз там побувати. Знаєш, є от дуже багато фото про те, що там сакури розцвіли і так далі. І коли приходить тепла пора, всі одразу викладають фотки, що, в принципі, що вони там були, вони тут все бачили. Я ні разу там ще не був, насправді, і ніколи в мене от е, якось не випадало нагоди поїхати в Ужгород. Тому я сподіваюся, що коли будуть або вихідні, або випаде така нагода, то я обов'язково і туди теж зганяю. Щоб, зокрема, в тому числі і щоб подивитися на сакури.
Що хочете спробувати нове в житті та в, на роботі?
В житті стрибок з парашутом. Мені от подарували е, опцію стрибка з парашута, але почалось, почалось повномасштабне вторгнення, і, е, відповідно, я не встиг його використати. Польоти над Україною закрили, відповідно, літати не можна і все. Тому як війна закінчиться, я обов'язково втілю цю мрію в життя. А стосовно роботи, не знаю, я, напевно, хотів би написати якийсь класний сценарій, можливо, до фільму, можливо, до документального фільму. Ну і, зрештою, от щось нове в роботі, воно постійно з'являється, тому що, до прикладу, якщо брати телебачення, то це спілкування з гостями, з запрошеними кожен день, і це кожен день нові теми, тому, відповідно, цікаво завжди, не встигаєш засумувати. Якщо цікаве щось з, або нове з YouTube каналу, то з тим, як зростає кількість підписників і з тим, як розвивається, зрештою, канал, доводиться робити все більш там глибші, цікавіші теми, і, відповідно, мені теж доводиться читати і досліджувати щось нове для того, щоб розповідати про це людям. Тому скучно точно не буває. Питання тільки в тому, в яких воно масштабах буде розростатися в майбутньому і чи буде розростатися взагалі.
Про публічні виступи або прямі ефіри. Чи боялися ви їх, коли ем, в перші роки стали журналістом, телеведучим?
Ну, це насправді важко назвати страхом. Це просто трошки незвичний досвід, коли ти вперше стаєш перед камерою, і тобі треба звикнути до того, що ти маєш поводитися, ну, природньо, без зайвих рухів, не робити чогось незвичного там, умовно, не тримати руки отак, не махати у себе перед обличчям. Треба бути там стриманим, струнким і, відповідно, тримати їх от на рівні типу грудей. До цього було важко звикнути, і було важко звикнути до того, що постійно треба дивитися в камеру, а не на співрозмовника. Тому що ти дивишся в камеру, і там нікого нема. І ти дивишся в одну точку, не знаєш, як ти виглядаєш збоку, але так три чи чотири рази, здається, мені треба було е, постояти отак на ефірах, щоб я врешті звик до цього і зрозумів, що нічого страшного в тому немає. Але це питання виключно досвіду. Таке буває з усіма, немає людини, яка з першого разу вийде і перед камерою скаже все там, не затинаючись, не буде робити помилок, тому що до цього треба йти, і цього неможливо навчитися, якщо не пробувати. Тобто це приходить тільки з досвідом. Тому отак.
Ну і що для вас журналістика, що для вас ваша робота та як ви вважаєте, чи є у вас місія?
Е, що для мене робота? Робота моя – це моє життя насправді, тому що я, я дуже люблю свою роботу, я дуже люблю журналістику, і я не уявляю себе там на місці в якомусь іншому. Програмістом, дизайнером, не знаю, монтажером, десь е, водієм там і так далі. Журналістика – це класно. Єдина місія, яку я бачу в цій журналістиці, і свою в тому числі, це е, розповідати людям про складні речі простим, простими словами. Тому що дуже часто буває так, що коли ми щось читаємо, чи коли ми щось дивимося, ми не до кінця розуміємо і не до кінця розкриваємо. І, відповідно, я принаймні стараюсь робити так, щоб максимально складні речі пояснювати максимально простими словами. І бажано на прикладах для того, щоб кожен міг зрозуміти, як це і що це. Інколи це важко, інколи це втомлює, але в цьому, як на мене, і полягає головна суть роботи журналістом – пояснювати людям про те, що відбувається. Бо саме від журналістів люди дізнаються новини, які відбуваються з усього світу. Недостатньо просто побачити новину чи просто побачити відео. Завдання журналіста – розкрити, що на ньому відбувається, за яких обставин це склалося, що було до і що в майбутньому може статися після.
Це всі мої запитання. Дякую вам за розмову.
Дякую. Побачимось ще.
Гарного дня, до побачення.
Дякую, до побачення.